А, ресторан готелю Львів. Колись в ресторан готелю Львів попасти було ха-ха-ха. Майже неможливо. А зараз цей ресторан ледь зводить кінці з кінцями. Слава Богу, кумбель. Ну, почекаємо, бачите, трошки та переход дорогу. Ну, дочекались, можна йти. Ліворуч, така теж доволі потужна зупинка громадського транспорту. Людей багато на зупинці, як ніколи, але то зв'язано швидше з тим, що студенти йдуть з навчання. Зазвичай тут людей набагато-набагато менше. Дозвольте. А, прогуляємося трошки проспектом Чорновола і повернемо праворуч. А щоб щось нове біля центру подивитися. Ну, це фактично центр, але, але не центр. Повернемо на площу Святого Теодора. У нас, до речі, є проспект Чорновола, майже весь ми його пройшли. Та є і площа Святого Теодора. Показували ми її колись раніше. Ну, можна зараз теж трошки глянути, а що на площі Святого Теодора. Змін ніяких. З приємного прибрали звідси кінцеві зупинки маршруток. Ви пам'ятаєте, як тут були кінцеві зупинки маршруток, скільки тут стояло маршруток, скільки людей стояло, які тут виникали затори. Зараз, бачите, цього всього нема. Зараз все набагато простіше. Був бар. Закрився, потім там було, що перукарня закрилась, поруч все щось було, я вже не згадаю, що було, закрилося. Ну, як всюди. Тут, до речі, я читав, радянська влада планувала робити такий новий сучасний центр, ставити, мовно кажучи, пам'ятник Сталіну, навколо нього проводити всякі заходи. Нагору прямо до Замарстинівської можна вийти. Оцей новий майданчик, ми його теж колись показували. Гарненький. А ми підемо правіше на вулицю Веселу. На мене дуже гарна назва вулиці. Наверх мурована пішла, якщо я правильно пригадую. От. А ми йдемо Веселою і перейдемо з Веселої до князя Мстислава Удатного. Бачите, як ми по центру трошки поводимо, така частина, куди теж туристи рідко заходять. І ліворуч на князя Мстислава Удатного. Бачимо, як там що забудували.
Довгий час не могли вести в експлуатацію. Це такий будиночок справа, багатоповерхівочку. Але бачу, що вже ввели і вже він функціонує. Звичайно, з того місця, <laughs> звідки ми йдемо, це не є найкоротша дорога до того місця, куди ми йдемо. Але ми і не ставимо собі за ціль робити короткі дороги. Це у нас прогулянка. Така весняна вже, бачите? <laughs> Цілком весняна. п'ятнадцята двадцять п'ять. Автомобілів багато запарковано. Правіше оперний театр видно. Там далі колись Добробут був. Я розумію, тут залишився оцей такий проходик прямо. Спробуємо. Не, не будемо виходити на Замарстинівську. Ліворуч не будемо виходити. От туди, туди всі дорогу знають. А я кажу, я розумію, що цей проход, прохід прямо мав залишитись. З Сянської на Підмурну. Переходимо. Теж трошки старовинних будиночків є. О, мішанина тут. Новий будинок, старі будинки. І дуже-дуже багато транспорту напарковано. Дуже-дуже багато автомобілів. А, дівчина ще нам помахала. <laughs> Побачила з балкона. От. Це центр. Такий типовий львівський двір. Бачите. Вхід по балконах. Трошки львівської екзотики. І виходимо до того місця, я колись показував, де було кафе. Потім з кафе щось трапилось, чи воно горіло, чи що там з ним було, але станом на зараз кафе нема. Ну, от. Знову ж таки будинок на Підмурній в центрі. Хвіртка ця зазвичай відчинена. Ліворуч вже Замарстинівська, а праворуч. А вже давайте раз сюди дійшли, то черговий раз подивимося праворуч, який вигляд має ринок Добробут після закриття. Та? І театр Марії Заньковецької ліворуч. То ми в самому центрі, от там далі оперний театр видно. Йдемо по плитці чийого, чийогось магазину. Хтось може і впізнає, що то був його магазинчик.
Гарно, правда? Буде гарно. Але трошки пізніше, поки що, поки що не дуже гарно. Поки що це сміття треба прибрати. Ну, до речі, торгівля поруч ще триває. Якісь, якісь кіоски, ятки ще не закрилися. Та, і треба поспішати, поки йде наше зелене світло, щоб перейти дорогу. Та, дорога перейдена і театральною. Заходимо в центр міста.
Але своїх я люблю.
Нагадаю ще раз, справа це театр імені Марії Заньковецької. А ми так, щоб вже зовсім оригінально пройти і не дойти отак до якогось знайомого в центрі місця, де, шановні туристи, ви буваєте, ще повернемо на Яна Жижки. Пройдемо з цілою вулицею Яна Жижки. Гарна вуличка, вона мені подобається. Така типова львівська вузенька. З того, що запарковані автомобілі, видно, що пішохідна вуличка. Ресторація Прем'єра Львовська. Piękne. Хендельвін ресторація. І виходимо на Краківську. А туди вулиця Гавришкевича йде. А туди далі центр, ми нас підемо.